Так, це у нас сорт сої Максимус. Такий він має вигляд на даний момент. І ось уже з'явилась перша квіточка. Блін, не фокусує камера. О, фіолетова квіточка, стовбур такий товстенький. Листя, дивіться на листя. Яке здоровенне листя. У мене руки, ну, здоровенні лапті. Це просто, я не знаю, скільки тут довжина сантиметрів, ну сантиметрів десь оце п'ять, сантиметрів вісім-дев'ять. Коротше, огроменне реально. Я навіть вам і не порахую, скільки тут листків. Вона ось іще кидає гілки. Ось і все гілки, гілкується капець. Ну, не знаю, виглядає просто. Ну, я такої сої вживу реально не бачив. Поки що вона мені дуже подобається, але. Але є але. Ось вам. Дивіться, як вона виглядає. Також фіолетова квіточка. Не знаю, правда це чи ні, але це перша репродукція. В тому році сіяли еліту, і це, виходить, перша репродукція. Ну, виглядає, ну реально, такі лапті. Капець. Дивіться, все гілки, гілка, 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 все в гілках. Просто кидає неймовірну кількість гілок. Так, вона ріденько посіяна, але виглядає реально суперово.